Я якраз загрузився. От впереді бачите машинку Масонс. Тут ціла фірма, це логістична Масонс. Загрузили їм якусь херню. Короче, типа, би то пояснити, блядь. До комбайна передню цю машину таку, що, блядь, косить, чи що вона нам робить. Якусь таку велику хіровину. І маю 600 кілометрів. Розгрузка в понеділок. Тут я замітив дешеву заправку. Зараз заправляюся відразу. Загрузили мені тонну 600. Тобто загружений є по сам потолок. Тонна 600 під самий потолок. Вот. Місто якесь Ерлсбург. Як я вже сказав, 600 кілометрів. Не знаю, скільки я нині з них проїду. Але думаю, що з половину, напевно, як мінімум. Вот. Тоже там бред. Зайшов туди.
Za 100 metrów zawróć w lewo.
Кажу до одного. Прийшов на склад, знайшов той склад з трудом. Велика досить фірма. Кажу до цього на складі.
Za 50 metrów w lewo.
Кажу до того на складі. Треба мені загрузитися. Показав йому ту смс-ку. Той придурок каже, йди в офіс по папері. Я пішов в офіс по папері. Ті кажуть, ні, папери в магазині, тому на складі. Я то їх розумію, ніби що вони говорять, але, блядь, не можу їм пояснити ніхіра. Поки я заправився, якийсь чорножопік перекрив мені дорогу.
Якийсь турок. Або один з тих біженців всяких. Вот. Ну і коротше, ті мене ганяли туди-сюди.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. System gotowy do pracy.
Туди до офісу, той каже, ні-ні, йди на склад. То йди до офісу, то йди на склад. І коротше, в кінці я якось чисто випадково попав на одного типа, який, оказується, начальник складу. Ну і той цілий начальник складу вже мені пояснив, що... Ну як, він щось там мені теж пояснює, я кажу, я був там, мені сказали, йти туди.
615 km. 6 godzin 10 minut do celu.
Кажу, там я був, послали мене туди. Там був, послали назад. Він каже, добре, чекай, пішов десь, приніс якісь папери, знайшов якусь там цю фігню. Показує мені на ту херь. Я кажу, та я не знаю, якась машина. Він, машина, машина. Кажу, окей, давай грузи. Та й все, він мені, коротше, ту херь загрузив. Ще сам паси затягував, бо я типу затягнув, він каже, ні, ні, то заслабо, то not good. Кажу, not good, то давай, arbeiten. <laughs> Подивився на мене, коротше, <laughs> та й почав затягувати ті паси. Позатягував, каже, в мене показує, типу, попробуй. Так, good. Я думаю, типу, мені не похер, кажу, твоя машина і твоє good. Загрузили, дали папери, та й слава Богу. Вот.
Za 300 metrów prosto.
І 610 кілометрів. Було би добре нині зробити, але навряд чи так буде. Причому найліпший варіант не лишати не їхати завтра, а їхати в неділю.
Za 50 metrów prosto.
Тому що от в неділю в Європі така тема, що в неділю фурам заборонено їздити. Взагалі. Тільки тим, які мають там допуск. Тобто фури, котрі мають, наприклад, возять, от як в мене колега возить аеропортів доставка, то вони мають право.
Za 200 metrów w prawo, potem lekko w prawo.
Не то, що мають право, вони мають спеціальний дозвіл їздити в неділю. Вот. І, соответственно, вони їздять, але це дуже маленько.
Za 50 metrów w prawo, potem lekko w prawo.
В більшості всі фури мусять в неділю стояти. Що вони і роблять? Ух, який жирний поїхав на мотоциклі, я не знаю, як цей мотоцикл його витримує.
От. Тому в неділю їхати класно. І я, напевно, так і зроблю. На неділю собі лишу трохи кілометрів. Та не трохи, до хрена лишу з 600. Ясно, що я нині 600 їхати не буду, так? Хоча в мене так буває, що мене може пробити вночі їхати.
Za 100 metrów lekko w prawo.
Так, зараз мене в сторону Каселя.
Lekko w prawo.
Так, і їдемо в сторону Каселя. Мені, в принципі, пофіг. Куди веде, туди і їду.
Za 100 metrów zakręt w prawo. Potem prosto.
Зараз опять пробки будуть.
Zakręt w prawo, potem prosto.
Ще стану пообідати,
Za 100 metrów prosto.
поіграти в ігрушку.
Za 40 metrów prosto.
І поїдемо далі.
11 kilometrów prosto.
Вот.